Баклажани досить примхливі, навіть невеликі порушення правил агротехніки загрожують серйозними наслідками. Поспішають з висадкою. Часта помилка – передчасне пересаджування розсади у відкритий ґрунт. Це потрібно робити, коли встановиться тепла погода. Найкраще рослини приживаються при температурі повітря о 2-5, розсада погано адаптується до нових умов і хворіє. Якщо їй не вистачає тепла, температурний режим на момент висадки повинен перевищувати 1,5 вночі. Ґрунт повинен бути добре прогрітий, не нижче 20, інакше баклажани можуть загинути, має значення і вік розсади, їй повинно бути не менше 80 днів. Якщо при пересаджуванні в ґрунт рослинам 60 діб, то отримати можна тільки 6,0 від можливого врожаю. Пошкоджують коріння. При неправильній пікіровці можна пошкодити коріння, в результаті рослина може засохнути і загинути. Коренева система баклажан більш вразлива в порівнянні з іншими пасльоновими культурами, наприклад, помідорами. Рання пікіровка переноситься легше, найбільш схильна до пошкодження коренів доросла, яка встигла добре вкоренитися розсада, яку переносять з парника у відкритий ґрунт. Для рослин це серйозний стрес. Після такої травматичної процедури вони можуть загинути. Досвідчені городники рекомендують не вирощувати розсаду баклажан в загальному контейнері. У кожної рослини повинна бути своя індивідуальна ємність, торф'яна таблетка, пластиковий стаканчик, картонна коробка з-під молока або кефіру. Заливають рослини. Баклажани чутливі до вологи, надмірно рясний полив загрожує рослинам грибковими захворюваннями. Щоб баклажани на грядках не хворіли і не гнили, перезволоження ґрунту допускати не можна. Недостатній полив теж погіршує розвиток розсади. Баклажани характеризуються поверхневою кореневою системою, і при нестачі вологи вона сохне. Досвідчені городники рекомендують поливати розсаду після висадки у відкритий ґрунт кожен день, при цьому бажано використовувати невеликі порції теплої води. Її застій на грядках неприпустимий, використовувати для поливу баклажанів воду з-під крана не можна, вона жорстка, холодна, містить шкідливий для городніх культур хлор. Переважно поливати дощовою або талою водою і потрібно відстояти протягом 24 годин, дати прогрітися на сонці. Поливаючи рослини, слід уникати попадання вологи на листя, в іншому випадку ризик ураження баклажанів грибковими захворюваннями зростає. Не можна поливати в денні години, коли світить сонце, щоб розсада не отримала опіки. Краще вечірній час. У регіонах з високою вологістю поливати після пересадки слід не частіше один разу на 2-3 дні. Це допоможе уникнути перезволоження. Поливають рослини перед пересадкою. Не рекомендується полив розсади перед висадкою на город. Земля перетвориться в грудку, і рослини доведеться від неї відривати разом з корінням.
Бажано припинити поливати розсаду за 2 доби до перенесення її у відкритий ґрунт. Перенасичені вологою стебла і листя дуже тендітні, можуть ламатися під час пересадки. Тому потрібно припинити полив за 1-2 дні до переміщення на грядки, використовують гній в якості підгодівлі. Баклажани, що ростуть на грядках, потребують підгодівлі. Без добрива рослинам не вистачає поживних речовин, вони починають хворіти. Це призводить до низького і неякісного врожаю, плоди виростають дрібними і несмачними, зловживання добривами також неприпустимо, особливо азотними. Кущ вийде великим і красивим, з великою кількістю зелені, але з малою кількістю зав'язей. Хорошого врожаю в такому випадку не буде. Культуру потрібно підгодовувати 3-5 разів протягом сезону. При виборі добрив потрібно врахувати тип ґрунту. Якщо земля мізерна, рослини потрібно підгодовувати часто з періодичністю один раз в 2 тижні. Серйозна помилка при вирощуванні баклажанів – використання гною, що містить в надлишку азот. У ньому немає інших необхідних баклажану поживних речовин. Переважно підгодовувати трав'яним компостом, покупними азотовмісними і фосфорними сумішами, що мають збалансований склад. Кращий вибір – комплексне мінеральне добриво. Можна вносити деревну золу. Вона не тільки наситить рослини необхідними мікроелементами, але і захистить їх від грибкових уражень і комах-шкідників.